Привіт, вітаю тебе на моєму каналі. В цьому відеоролику розберемо aptos, та я поділюся своєю думкою на рахунок FUD у та зараз ціни в 18 доларів. Напевне, вже кожен бачив ці новини, що всю емісію мають іменно 20 крупних кошельків. З цих кошельків є і Binance, і OKEx, і в цьому всьому роді. Ми знаємо, хто зараз має всю емісію. Зараз находить FUD, що токени, які тримали ці всі кити і той самий Binance, масово виводяться на біржу і пишуть в різних пабліків. Це не один паблік, а пишуть крупні пабліки, можливо, скам. Розробники aptos зливають свої монети. Якщо є в когось інформація, діліться в коментарях. Просто будьте дуже уважні з цим проектом. Зразу наголошую, люди, навіть які заходили в районі, ловлять FOMO, які не купили по 3 долара, купляли, може, навіть і десь по 13 доларів, по 10 доларів, які не залетіли по 13 доларів та не залетіли по 10 доларів. Вони, відповідно, може, і купили навіть на тих самих 20 доларів, на тих самих хаях. Відповідно, коли хом'як бачить такі погані новини, він піде і буде зливати. Зараз ринок торгується, біток торгується в районі 23 тисяч доларів. Що може бути? І що я думаю, що буде? Це є просто лише FUD, на яких хочуть висадити хом'яків. Зараз хто буде дивитися цей відеоролик і буде говорити, що та ти сказочник, чому ти не закупився на тих самих низах, і говорити про To The Moon. Я той самий відеоролик записував на моєму YouTube каналі є. Ця сама маніпуляція, яку я розбирав, це, напевне, відео вийшло з перших з перших, хто догадувався про цю всю маніпуляцію. Я сказав, що з 7 доларів я смислу не бачу гнати ціну до 20, до 30 доларів, так як багато хом'яків ще сидять в позиціях. Я говорив, що хороша точка входу, а де будуть всіх висаджувати і де буде той самий маркетмейкер викупляти всю позицію з 4-3 доларів гнати до 15-16, і там по чуть-чуть можна вже навіть буде розгружатися, але це не буде їхній максимум, де вони будуть розгружатися. А по суті, моя маніпуляція, яку я розгадував, вона успішно зайшла. І по суті, я не продав ще ні одного аптоса, я ще сиджу в цій ракеті, і на відмітках 20 доларів і 40 центів в мене стоїть перша лімітка, я буду виходити в безубиток і буду забирати ще зверху пару доларів.
Тому на рахунок цього FUD у, хто зараз ще також сидить в Аптосі, хто злив ще Aptos, хто має ще Aptos, хто сидить в мінімальній позиції, або хто також ще зі мною тут зимунить і сидить в цій ракеті з повною, точніше з повним об'ємом, я можу сказати, що це є FUD, тому що покупавшись більше, в мене є також свої платні Telegram-канали. Я можу сказати так, є люди, які також покупалися, і можна сказати так, що оці гаманці, 20 гаманців, і тут, де показано, що от розробники виводять токени, 400 тисяч токенів вивели, розробники продають, я можу сказати так, є інформація, що цей один адрес вивів на 10 інших адресів. І ці 10 інших адресів вивелися на 50 інших адресів, але вже сума, припустимо, яка йшла. З цього одного адресу полетіло на другий адрес 400 тисяч токенів. З цього з двох адресів або з одного адресу полетіло на 10 адресів по 50 тисяч токенів. А з цих 10 адресах полетіло на 200 адресів вже по мінімальній сумі. А так, навели FUD. Я впевнений, що багато хом'яків позливали свої позиції, зараз позакривали по 18 доларів. Я знаю людей, які також ловили FOMO, не зайшли по 7 доларів, не зайшли по 14 доларів, по 12 доларів, закупилися на 20 доларах, тому що думали, що ми летимо іменно на 30-40 доларів. Але, відповідно, люди, які купили, зараз їх всіх висаджують іменно на цьому FUD і. Тому ця ситуація дає мені більш такий фундаментальний, можна сказати так, фундамент, що ми побачимо ціну більше, ніж в 20 доларів. Все залежить, наскільки ці фонди жадні. Ніхто не знає їхнього максимуму. Але давайте будемо реалістами і не будемо дивитися на ціну по Аптосі як мінімум десь в районі 80-100 доларів. Така ціна можлива. Але я в таку ціну не вірю. А по суті, людина, хом'як, який пише: я закупився по 20, Aptos буде іменно 100 доларів або навіть більше, to the moon, я в ракеті з вами. Вже пізно купляти Aptos. Aptos потрібно було набирати по 3, 4, 5 доларах і зараз потихеньку вже розгружати, а не залітати в цю ракету. Зараз дуже багато хом'яків вірять в Aptos по 100 доларів. Ті самі, як я говорю, закупилися на відмітках 20 доларів. В таку ціну вона може бути. Ми не знаємо жадність цих всіх фондів і вони, яку вони задумали маніпуляцію, на скількох доларах вони будуть розгружатися. Я не вірю, чому зараз при 18 доларах капіталізація Аптоса складає Майже 3 мільярда доларів. При ціні 100 доларів капіталізація повинна бути як мінімум 20 ярдів. А це, по суті, вона повинна займати місце топ-4, топ-5 криптовалюти. На бичому ринку така капіталізація такого проекту вкрай можлива. Так само, як було зі Solana, така сама маніпуляція. Но на такому медвежому ринку я буду більш реалістичним, навіть якщо ми зможемо досягнути Aptos при ціні 100 доларів, я вже в цій ракеті знаходитися точно не буду. В мене відмітки знаходяться набагато нижче. А по суті, я в капіталізацію зараз Аптоса на такому медвежому ринку 40 ярдів, на жаль, не бачу. Тому мої цілі трошки інакші. А по суті, в мене стоїть лімітка в районі 20 доларів і 40 центів. Я виходжу, як я вже сказав, без убиток і забираю чуть-чуть зверху. А в районі 25-26 баксів я продаю ще 30%. Тому на такому ринку навіть Aptos при ціні 30 доларів, коли я абсолютно вже вийду зі цієї позиції, я буду дуже вдячний, тому що на цьому проєкті я заробив немалі кошти. Зараз дуже багато будуть людей говорити, що ніякого маркетмейкера точно немає. Ми ростемо на новинах, те, що біткоін росте. Я згідний, вони підналаштовуються при біткоін, щоб це не виглядало як то все падає, Aptos росте. Маркетмейкер і розумні гроші, вони знають, що вони роблять. Вони іменно вийшли на такому ринку, коли ще біткоін ріс, щоб роздати 2% емісій хом'якам. За той період, за цей діапазон, відкупити цих 2% емісії всіх хом'яків і вже відповідно, коли всі монети в них, вести ціну туди, куди абсолютно їм потрібно. І іменно в цьому відеоролику я говорив, на любу біржу можна зайти і подивитися, що стакан на покупку і на продажу пустий. На ті самі біржі Binance, Bybit, там стакани пусті. Я знаходжуся в багатьох приватних Telegram-каналах і в люди, які заходили в ці покупки, вони заходили не з 1000 доларів і не з 10 тисяч доларів, в них відповідно великі кошти, і вони брали не на маленьку суму грошей. І вони говорили самі, що є маркетмейкер, тому що такого поглинання грошей, такого відкупу вони ще не бачили. Відповідно, коли ти заходиш продавати по ціні там, 18 доларів 100 аптосів, тебе ніхто не відчує, ти по стакану не будеш бити, ціна не буде падати. Але коли ти крупніший, коли ти заходиш з ціною, як мінімум, а точніше, вибачаюся, не з ціною, а іменно сумою аптосів, не 100 аптосів, а давайте візьмемо 50 Тисяч аптосів, 40 тисяч аптосів. Відповідно, якщо ти будеш продавати, а якщо стакан пустий, ти будеш бити по стакану і ціну ти будеш дампити. Но люди, які продавали великі об'єми аптосу, вони по стакану не били, їхню покупку, яку вони продавали, моментально маркетмейкер зіжер. Вони продавали 50 тисяч аптосів, і за пару секунд в них цю всю суму абсолютно скоро, легко викупили. Хом'яки не зможуть відкупити такі великі об'єми, які продають крупні люди. Тому іменно відкупляє той самий маркетмейкер. Тому я не знаю їхнього закінчення жадності, не знаю, доки вони цей aptos можуть повести. Вони можуть повести на 50 доларів, на 60 доларів. Але, як я вже наголошував, я не буду ловити фому, так як цей aptos озолотив мене вдвічі. При 30 доларах я вже вийду абсолютно зі всієї позиції і буду тільки чилити і дивитися, як везуть aptos на 50-60 доларів, або дивитися буду, як засаджують того самого лютого хом'яка, який спочатку казав, що це є скаміна, не купляй, а іменно при 30 доларів, при 40 доларів він буде ловити ужасне фомо і буде купляти вже на хаях. А тоді, коли він буде купляти на хаях, іменно вже потрібно виходити з позиції, а не купляти. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту.
Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі Bybit, посилання є під цим відеороликом. При реєстрації бонуси до 4000 доларів, плюс для моїх партнерів унікальні аірдропи.